Привіт! Хотіла поділитися програмою Flash Rejuve. Насправді дуже гарний ефект відчула на своїй шкірі. Це і чистка ультразвукова, і мікроструми. Після мікрострумів особливо обличчя насправді підтягнулося, покращився овал обличчя також. Я можу відмітити про те, що обличчя стало пружніше і відчувало прямо таке натягнутість обличчя. Також хочу сказати, що процедура максимально комфортна. Я дуже рекомендую Іванців Оксану Богданівну як професійного косметолога, який може надати прекрасні косметологічні послуги, які будуть, ваше обличчя буде після них сяяти. Також під час процедури супроводжується приємним спілкуванням професіональним. Можна запитатись про засоби для догляду обличчя. Це дуже корисно. Час проводиться як в найкращому спа-салоні, насправді, тому дуже рекомендую.